Всім доброго дня, з вами канал Садовий рай. Мене звати Віктор, Київська область, Броварський район. Знаходимося на ділянці з малиною розміром десять соток. Посаджен сорт Полісся. Плани робіт на сьогоднішній день. Малина ремонтантна, яка плодоносить з серпня до перших морозів. Один раз в рік. Можна залишати і два рази, але ягода буде дрібна на першому разі і на другому разі. Ми залишаємо тільки на один раз плодоношення. І старі відплодоношені кущі треба зрізати під корінь повністю. В першу чергу нам потрібно видалити капельну стрічку, щоб вона нам не заважала видаляти пагони. Видаляти можна або сікатором, якщо більші об'єми, можна бензокосою. Ну, на сьогоднішній день план робіт такий: видалити всі десять соток пагонів. Всім дякую за увагу, гарного дня і мирного неба.